Вітаю вас, друзі та підписники на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч». Сьогодні ми з вами знайомимося з новим шкільним курсом «Пізнаємо природу». І тема нашого першого уроку «Звідки людина дізнається про природу». Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, звідки людина дізнається про природу, для чого та як досліджують природу, виконаєте дослідження, яке має назву «Джерела інформації про природу», та запам'ятаєте, що таке природа, природні та рукотворні тіла, природні явища, які існують джерела знань про природу та методи дослідження природи. Пригадайте з уроків «Я досліджую світ». Природа – це все, що оточує людину і виникло без її втручання. Це, наприклад, сонце, місяць, гори, зорі, повітря, рослини, тварини тощо. Всі ці об'єкти називають природними тілами, тому що їх створила природа без втручання людини. Природні тіла об'єднують у дві групи – живі природні тіла і неживі природні тіла. До живих природних тіл відносять рослини і тварини. Вони мають спільні ознаки. Можуть дихати, рости, розвиватися, рухатися, харчуватися і розмножуватися. Саме за такими ознаками їх і об'єднали в одну групу. А неживі природні тіла – це сонце, гори, місяць і багато-багато інших, вони не мають ознак, притаманних живим тілам природи. У вашому оточенні також існують тіла, які створені людиною. Їх називають рукотворні тіла або вироби. Наприклад, це автомобіль, смартфон, книжка, годинник, фотоапарат, лупа та багато інших. В природі з тілами можуть відбуватися зміни. Ці зміни називають явищами природи. Наприклад, це танення льоду, або ж цвітіння яблуні навесні, або листопад восени. Отже, ми з вами вивчили декілька важливих понять, а тепер давайте закріпимо вивчене. Ну і завдання перше. Розгляньте колаж. На колажі ви бачите горобця, медузу, мишу, водоспад, сонячну систему, на якій зображено сонце і планети, що обертаються навколо нього, та динозавра. Що ж і звідки вам відомо про ці зображені об'єкти? Пригадайте, подумайте. Напевне, горобця ви бачили, коли дивилися у вікно. Вони часто пролітають повз наші вікна. Медуза зустрічалася вам у подорожах до моря. Мишу ви могли бачити у бабусі в сараї. Водоспад, можливо, ви бачили десь у подорожі або бачили на відео. Про сонячну систему ви дізналися з підручників, вивчаючи космос, так само, як і про динозаврів, як про тварин, які вимерли дуже давно, але дали початок існуванню більш пристосованим організмам, наприклад, людині. Подумайте, про що б вам хотілося дізнатися більше? Чи ви вже зацікавилися пізнавати природу далі? Наступним завданням необхідно визначити групи, до яких належать зображені на колажі тіла. Ви вже знаєте, що є тіла природні і рукотворні. На колажі ви бачите природні тіла, які поділяють на дві групи – це тіла живої та неживої природи.
Отже, тіла живої природи – це горобець, медуза, мишка та динозавр. Але на сьогодні динозаврів у природі вже зустріти неможливо, тому що вони вимерли. Сонячна система та водоспад відносяться до тіл неживої природи, тому що вони не мають ознак живих організмів. Вони не дихають, не розмножуються, не ростуть і таке інше. Далі вам необхідно визначити, тіл якої групи немає на колажі, та навести приклади таких тіл. На колажі немає виробів або рукотворних тіл. Відповідно, приклади рукотворного тіла – це, наприклад, телевізор. Телевізор створила людина, або ж портфель учня, або зошит, або ручка, якою ви пишете. А тепер спробуйте самостійно назвати три-чотири рукотворних тіла і занотуйте такі приклади у свій робочий зошит. Давайте розглянемо малюнок і поміркуємо, а які ж органи чуття та як допомагають людині пізнавати природу? У людини існує п'ять органів чуття – це зір, нюх, дотик, смак і слух. Зір дозволяє нам бачити найбільше інформації про природу і про навколишній світ. дев'яносто відсотків інформації ми отримуємо завдяки зору. Також інформацію людина отримує за допомогою слуху. Вона може чути звуки, які відбуваються навколо неї, і за звуками пізнавати тіла природи. Деякі тіла природи людина може скуштувати на смак, наприклад, морозиво, або відчути на дотик. Коли людина миє руки, вона відчуває дотик води. Ну і, звичайно ж, нюх. Нюх допомагає нам відчути запах, наприклад, запах квітів або запах тварин та інших об'єктів, які пахнуть. А як ви будете діяти, якщо схочете дізнатися про природне тіло чи явище більше? Мабуть, запитаєте у дорослих, чи зазирнете у підручник, або ж якусь іншу книжку, можливо, пошукаєте в інтернеті, чи виконаєте дослідження. Тобто, ви будете шукати джерела необхідної інформації про природу. Давайте дізнаємося про них більше. Дізнаватися про природу можна з книжок, з інтернету, з телепрограм і фільмів про природу. Сучасні наукові відкриття і знахідки минулого можна побачити в наукових музеях. З природою певного регіону ознайомлюють, наприклад, в краєзнавчому музеї. Важливу інформацію про природу отримують завдяки дослідженням природи різними методами. Це, наприклад, такий метод, як спостереження. Цей метод не передбачає втручання у природні процеси і природні явища. Людина просто як сторонній спостерігає за тим, як і що відбувається в природі. Найпростіші спостереження, які ми з вами точно вже всі здійснювали, це спостереження за зміною сезонів року. Ми з вами зможемо спостерігати, як весна змінює зиму і природа прокидається від сну, розпускаються бруньки і з'являються листочки. Потім літо змінює весну і заквітають квіти, з'являються плоди. Осінь змінює літо, плоди достигають і починається листопад. Ну а після осені завжди настає зима, і природа знову відпочиває і набирається сил на наступний вегетативний рік. Так ми спостерігаємо за природними явищами. Ще одним із методів дослідження природи є вимірювання.
За допомогою мірного посуду можна виміряти об'єм води чи іншої рідини при необхідності. За допомогою рулетки, лінійки чи мірної стрічки можна виміряти довжину тіла, наприклад, довжину дивану в магазині, щоб знати, чи поміститься він у вашій кімнаті. За допомогою вагів можна виміряти вагу, наприклад, цукерки в магазині або вагу муки за рецептом хліба на кухні. Наступним методом дослідження є експеримент. Цей метод дозволяє спостерігати за явищами, які відбуваються у природі у спеціально створених умовах. Експерименти найчастіше проводяться в лабораторіях. Людина спеціально створює умови і спостерігає, як буде поводитися природне тіло в цих умовах. Проведемо експеримент. Розчинимо цукор в склянці холодної та гарячої води. Ви спостерігаєте, що у холодній воді цукор розчиняється довше. Отже, для дослідження природи ви завжди використовуватимете такі методи, як спостереження, вимірювання та експеримент. Досліджувати природу можна також за допомогою довідкових видань. На малюнку представлені довідкові видання про природу. Вони містять впорядковану інформацію з різних галузей природничо-наукових знань. Це енциклопедії, словники, довідники і атласи зоряного неба, географічні карти, визначники рослин і тварин та таке інше. Перш ніж шукати інформацію в довідковому виданні, варто переглянути його зміст. Так ви дізнаєтеся, про що це видання, на якій сторінці шукати інформацію, що вас зацікавила. Якщо ж ви завітаєте на сайт про природу, то скористайтеся мапою сайту. Так ви зможете швидше зорієнтуватися в інформації, що розміщена на ньому, і відшукати відповіді на різні запитання. Підручник, який ви тримаєте в руках, теж важливе джерело інформації про природу. Давайте ознайомимося зі змістом підручника, прочитаємо назви тем, поміркуємо, які теми будуть ознайомлювати нас із технічними пристроями, а які із життям тварин. Ну і нарешті найцікавіше. Ми переходимо до дослідження, до практики, адже природу цікавіше вивчати, досліджуючи її. Сьогодні наше дослідження має назву «Джерела інформації про природу». Нам знадобляться довідкові видання про природу, наприклад, енциклопедія або словник, географічний атлас або атлас-визначник рослин і тварин, а також пристрій з доступом до інтернету, щоб правильно виконати дослідження. Спочатку першим кроком з'ясуйте характеристики довідкових видань, такі як назва цього видання, яку інформацію воно містить, кому адресоване, чи для школяра, чи для вчителя, чи для широкого кола читачів. Отримані відомості оформіть у вигляді таблиці. Я пропоную вам до розгляду великий довідник школяра. Перегляньте, будь ласка, малюнок, представлений на слайді, і заповніть таблицю, давши відповідь на запитання. Назва видання. На малюнку ви бачите, що видання називається «Великий довідник школяра природничі науки для учнів п'ятих-одинадцятих класів».
Яку інформацію містить? Ви можете побачити, яку інформацію містить це видання в описі до нього. Містить вичерпні відомості зі шкільних курсів природничих наук. Кому адресоване це видання? На слайді видно, що воно адресоване для широкого кола читачів. Книга може стати в нагоді людині будь-якого віку, фаху та рівня знань. Крок два нашого дослідження. Дізнайтеся більше про одне тіло та явище природи. Пропоную вам до розгляду таке явище, як веселка, і таке тіло, як ксилофон. Щоб дослідити ці природні об'єкти, скористайтеся пошуковою системою Google або Укрнет, або будь-якою іншою. І запишіть у, у зошит, що нового ви дізналися та які інтернет-ресурси для цього використовували. Третім кроком завітайте на сайт Національного наукового природничого музею Національної академії наук України та здійсніть три де-тур музеєм. Перейти на ці сайти ви зможете за допомогою телефона, відсканувавши ку ар-коди, запропоновані вам на слайді. Якщо ж ви користуєтеся телефоном, щоб переглядати це відео, то в описі під відео внизу є посилання, якими ви теж можете перейти в музей і здійснити три де-тур. Ну і останній, четвертий крок – це висновки. Будь-яке дослідження повинно містити висновки, тому що ви досліджуєте заради чогось, ви повинні зробити висновок, що ви дослідили, що ви дізналися нового. Так от, будь ласка, у висновку зазначте нові для вас джерела інформації про природу і джерела інформації про природу, які б ви порекомендували своїм одноліткам. Занотуйте висновки в зошиті та надішліть вчителю на перевірку. Отже, сьогодні на уроці ви дослідили і дізналися, що існують різноманітні джерела інформації про природу. Це інтернет-джерела, довідкові видання, музейні експозиції тощо. Тепер вам до снаги називати тіла та явища природи, наводити приклади складників природи, працювати з джерелами інформації про природу та використовувати різноманітні методи та засоби для дослідження природи. Якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях, я обов'язково буду відповідати. Дякую за перегляд моїх відеороликів, до зустрічі на наступних уроках.